Кажи.
Всім добрий вечір.
Доброго здоров'я, друзі. Слава Україні! З вами знову Завгар Шалений. І я Сергій Шелудько. Так що, друзяки, сьогодні видвигаємося. Не заплановано, але видвигаємося. Коротше, да.
Нема коли.
Коротше, заснімемо завтра відосик, будемо передавати цю тачку.
Нема коли нам.
Тобто зараз переведу, покажу. О, отаку тачку. Так що була у нас тут проблема.
Правильно.
Музики не було. Музики не було і закриваю Олешка. Так що ми дякуємо Ігоряну і його команді і,
І Дімі Шевченку подяку.
і Дмитру Шевченку. Дякуємо тобі.
Да, підприємцю.
Водичка е, спереді від Дмитра.
Да. Да.
Водичка і солоденька, і енергетики, і обична вода від е, заводу, як же він називається, Карлсберг.
Карлсберг.
Да, так що їдемо не з пустими руками. Зараз жарище і також мівінка там ще є у нас. Отут, о, ось мівінка. Дякуємо Олександру. Так що, друзі, а також був у нас знову Донкрат. Дякуємо Донкрат і компресор, і ключ. Е, компресор Рома Петрах зі Стрия. Е, ком, чи компресор, а Донкрат від Сергія Мозгового і ключ із Харкова. Так що, друзі, отак, працюємо далі. Зараз підготували нашу машинку, вже позаправляли. Заправив нас наш підписник. Звати його Олександр, White Crystals, ну я думаю, про них чули. Це виробники пахучок і, е, і не тільки пахучок для автомобіля, і пахучок для людей. Тобто, по-простому одіколони. Да? Так що Санька привіз нам сьогодні двісті літрів соляри. Позаправляли ми Навароса і заправили ми і будемо їхати на рендровері. Так як порахували, що нам на рендровері буде е, на легковій машині з Олегом поїхати вдвох, відігнати Навару, залишити її там і бистренько вернутися додому і планувати поїздку на Донецький напрямок. Так що завтра поїдемо, зазнімемо, покажемо, відзвітуємося. Ця машинка в нас їде в президентську нашу бригаду. От. Це служить, е, чи воює в цій бригаді іменно Олександра з White Crystals товариш дитинства, який родом із Східної України. Е, а як буде юг? Південної України. Півдня, з півдня. З півдня, да. І вони переїхали, Саня живе вже в Києві. От, і вони звернулися за підтримкою. Вони нам частково закриють збір по цій машині. Ця машина нам стала сім тисяч доларів. Хто пам'ятає, ми їздили, забирали тоді не одну, а забирали дві. Одна попала в п'ятдесят восьму бригаду, там теж хлопці закривали частково нам питання. І ця поїде у нас в президентську. Так що гуртова робота, вона є результативною. Ну, а також ось бусик, хто дивиться нас, ми його навіть не знімали, як купували. Купівля за п'ятнадцять хвилин. Peugeot Boxer. Двохлітровий, да, Гриш, двигун. Переварили тільки ліву сторону поріг.
Все замачулили, машинка працює. Вже з понеділка приїдемо, бігенько заженемо на С Т О і поміняємо мастила, і промигує у нас е, л- датчик на генератор. А, тут ми поміняли передні стойки ще. дванадцять тисяч гривень також улупили. Бо питають, де ж ви, бляха, сука, гроші діваєте? Ой, були б у нас гроші, я казав би, дали б мені мільярд, я їх би за день потратив би. А також у нас е, Навара, яка виїхала з ремонту, яку ми поміняли з замполітом на X-Trail колись. От, влупили ми в неї сімдесят тисяч гривень в ремонт. Ну, що в цьому діапазоні, десь писулька дома. Ну, ще видно навіть, вона замацана, вона буде готуватися в спецпідрозділ. От. Вона вже готується, тобто залишилось її перефарбувати знову вже в чорний, у сір, в чо- в сірий колір. В сірий колір. І в нас є Б п'ять, який їде в третю О Ш Б для там деяких моментів. Також ми її зробили, влупили в неї більше дванадцяти тисяч гривень, повністю поміняли ходову. Поїде до вона до Макса, ми вже йому колись передавали машину пікап. Ну і їм треба машина в такому цивільному кольорі, щоб вона смикалась. Ну а наш друшляк, який ми купили з Григорієм, теж за суперціну, от, в Березані. То я кажу, якби ми мали можливість купити її до того, як ми ремонтували Віто, в яке влупили там більше ста сімдесяти тисяч гривень, ну вже розпочали справу і не закінчили її, якось було негоже, то ми б лучше купили б цю і перекинули все, що тільки можна на неї, ще були б запчастини. Ну, а також там є гора у нас, вона запчастин нам передали з тим Вітою, вона на українській реєстрації. Також у нас, дякуючи Ігоряну, появилися кубишки і появилися каністри, бо зменшується, зменшується. Будемо їхати на Покровський напрямок, попросили хлопці також п'ятдесят восьмої бригади завести. Якщо не ми завеземо, то й бус буде їхати. Е, Валентин Лінник, він в відпустці, буде їхати з відпустки, забере його, загрузить і завезе хлопцям. Так що, друзі, отакий у нас відосик. Потрошечку ми рухаємося з Григорієм. Григорій ще забирає свою ласточку. Є у нас резини хорошої толком немає. Є у нас сімнадцятий радіус, там нормально. От там вона лежить одна, і оце, кажуть, у нас більш-менш щось таке нормальне. Це у нас, де воно хоч, сука, пишеться. Да, сімнадцятий радіус двісті сорок п'ять шістдесят п'ять. Все остальне таке воно. Ну і, і все вона теж. А, і є у нас, е, це теж сімнадцята. Десь ще у нас з Навари валяється. сімнадцята, ну така лисувата. Ну і це таке воно з грузової машини. Це нам віддали на заводі Гальваніка. Один комплект ми сюди передали. Ну а також є п'ятнадцята із старого буса, е, старого джипа. Отака, ну вона не дуже камільфо, це у нас розмір двісті тридцять п'ять сімдесят п'ять п'ятнадцять. Ну такий протектор не дуже. Ну це ще таке більш-менш, от їх є чотири штуки. Можливо, кому потрібно на запаску чи на якусь штуку можемо віддати. Так що, друзі, така ситуація. А також ми будемо їхати сьогодні на е, ну, сторону по Київ-Харків трасі і зустрінемо нашого підписника.
Юрія і завеземо йому виграш вчорашню. Що правильно, каже Григорій. Веземо. Ко? Пи?
А що?
Ко? Пи? Ну, виграш вчорашній.
А, коптільничку, йохи-палки, Юрець, Віталія.
Кого? Коптільничку, так що Юрець заслуговує. Так, ну, всі мої глядачі заслуговують, і ми ще раз хочемо висловити свою вдячність за вчорашній прямий ефір, за підтримку.
Да. Всім подяка.
А кнурям просто скажу, просто не пишіть мене. Моя думка, це моя думка. Я її не нав'язую нікому. Але ще раз скажу, е, сьогодні мені позвонив мій, можна сказати, вже товариш, тому що всі хлопці, з якими я знайомлюся на сході, з якими я товаришую, з які відкривають усі свої моменти, тобто я з ними спілкуюся. Це просто скажу Сергій, моєї підписниці син. І вчора він мав можливість бути на прямому ефірі. Він писав, що дякуючи нашому ребу впало еф пі ві. На жаль, що в нас тільки трьох діапазони, ми зараз плануємо п'яти, але в нас є проблема. Це фінанси, перша. Друга проблема, е- їх треба зробити. Тобто це треба час. Але вперше впирайте і знайти запчастини, це є проблема. Але знайшли, знайшли, дякуючи Анатолію Васильовичу, є вже модуля, і надіємося, з понеділка ми це все діло е, закриємо. Один модуль коштує е, десь, ну, в районі десяти тисяч гривень, це один, їх треба п'ять, тільки модулей. Ну, там можна чотирма антенами перекритися, радіатори, кабеля, так далі і тому подібне. Тобто не дешеве задоволення, але потреба в хлопців росте і стараємося навіть прості селяни робити ці всі речі. А ті, хто говорять, що там в кінці, коли закінчиться війна, прийдуть і нам одріжуть те, що ми пісяємо, то я вам скажу одне. Мені вже, якщо навіть і одріжуть, то реально, знаєте, коли хлопці йдуть в бій і не жаліючи свого життя і віддають життя заради нашого життя, то навіть якщо на, я навіть мені одріжуть те, чим я пісяю, то мені вже, знаєте, по барабану. Ми врятували не одне життя. І ця машина у нас вже йде шістдесят п'ята. І ми працюємо на випередження, беремо на виплату, беремо е, в Їжачка, беремо в Віталія.
Дякую нашим.
І я дякую. А також є дві машини, які не наші. Це Land Rover і е, Tucson. Туксона хтось із хлопців забр... ну, заказував, але немає, не виходить на зв'язок. Land Rover теж Юра Якушко його забронював у Віталія, але він його також не забирає. Якщо до кінця місяця не заберуть, маєте можливість балакати з Віталієм і їх забрати. А по поводу руської, руського язика, ну у нас же мова, і мене вчора критикували. Сергій сказав, можеш при цей приклад е, від мого імені не, ну як, не кажи, що це безпосередньо я, але хто хоче поспілкуватися, я думаю, я можу дати номер телефону, і ви з цією людиною поспілкуєтесь. Це військовослужбовець, який зараз в дуже гарячій точці.
якому ми також його підтримували. <clears throat> І він вчора в коментарях і написав: тому, хто мені сказав, що я повинен попросити вибачення в руськоязичного населення. Я, в принципі, нічого не маю проти, але я спілкуюся з військовими і скажу вам, от, от, дякуючи йому, от таке порівняння. Була команда зайняти позицію, висоту. Хлопці наші, україномовні, зайняли позицію і вели, вели спостереження, і в цей період проходили повз цього і висоти троє військових, от таких пікселях, як Шелудько, да? У піксельній формі, тобі ж українських Збройних сил України, Зе Се У, але без опізнавальних знаків. Ну, зараз є така, такі моменти, що хлопці не носять шеврони. Поступила команда від них безпосередньо вищестоящому, е, як воно там буде, руководство, як буде?
Керівництво.
Керівництву, да? Е, що так і так, так і так. Ну, прийнять рішення, коли ти не знаєш, і вони розмовляли, саме головне, вони розмовляли на, рос-, на російській мові. І Серега Сергій е, каже, якби у нас всі військові розмовляли на українській мові, то це і халепа, яка трапилася, б її не було. Тому що не можна було розпізнати, і ти не маєш права також е, висказати свою позицію. Тобто, ну, ти не, не можеш відкрити там, де ти знаходишся, просто підійти. От були такі випадки вже давно, ну, хлопці ще тоді розказували, як попадали. Да? От. І ці чучела перейшли там деяку ту дорогу, а це одна була єдина дорога, на яку хлопці заїжджають на ротацію. І на другий день просто машину з десятьма людьми розбили з двох кулеметів. І загинуло десять хлопців. От і рахуйте, українська мова це важливо чи ні? І він каже, якби всі розмовляли на українській мові, спілкувалися, хоча б, каже, п'ятдесят на п'ятдесят в своїй розмові, ми могли б хоча б якось оприділити, що це українці. Тому що кацапи, як такі, вони не розмовляють.
Так, да.
Е, вони навіть не розуміють в деяких моментах, але дуже багато зараз на деяких напрямках навіть воюють україномовні е, військові. Це наші військовополонені, ну тут вже тринадцяте питання. Так що, друзі, російська мова – це не мова. Це просто засіб, яким нас давним-давно зацькували і сказали, що це престижно. І коли я жив в селі, я ще раз повторюся, приїжджали з міста от, на канікули, да, на літні, і говорили, ти село, Це от, то ж, як я розмовляв, це я то ж бик колгоспний, а вони були круті. То мені тоді було не образливо. На сьогоднішній день ми принижуємо. Ні, ми не принижуємо, але я рахую, що е- українець, який живе в Україні, він повинен старатися якось хоч трошки відрізнятися, якщо він рахує себе українцем, і спробувати хоча б трішечки розмовляти. От до мене приїжджали хлопці, вони розмовляють на російській, але вони, ну, зі мною стараються розмовляти вже на українській. І той, хто живе в Україні, розмовляє російською, йому легше перейти на українську, тому що ми спілкуємося. Так що вибачення не буду просити, я просто сказав свою точку зору. Для цього всього діла є у нас вище стояще керівництво, яке керує нашою державою. Я просто висказав свою точку зору. І дякуючи Сергію, я вам дав порівняння. Одне. Ви можете сказати, може бути і по-іншому. Може. Але на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Не забудьте написати коментар.
Всім подяка за вчорашнє.
Хто має можливість нас підтримувати, будь ласка, підтримуйте. Навіть кожна гривня, якщо ви зможете там скинути якісь п'ятдесят гривень на солярку, хоч нам її сьогодні вже привезли там двісті літрів, да, ми заправили дві машинки, але ми з понеділка знову плануємо в похід, одвеземо Б п'ять і ще там одній дівчині треба допомогти поїхати до свого чоловіка, відігнати його машину особисто. То ми не можемо відложити це питання, будемо рухатись. Так що я всім дякую за перегляд, дякую за підтримку, за довіру. В описі є мої реквізити, там є номер телефону, у кого є якісь запитання по поводу, у кого я там повинен просити вибачення, будь ласка, телефонуйте, пишіть, постараюсь дати вам відповіді. Але це моя думка, і я її нікому не нав'язую. Просто я так думаю. Якщо вам не подобається, можете мене застрелити. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Добра.